Сільська варта у селі Пустовійтівка на Сумщині на боротьбу із підлітковим алкоголізмом та хуліганством стали нічні вартові. Щовечора вони ходять інспектувати вулиці і дискотеки, аби молодь, бува, не потягнулася до дорослих міцних напоїв із розвагами. На щовечірню війну вирушають добровольці, що мають за плечима досвід Східної війни. Чи вже є позитивний результат от таких рейдів, Оксана Солодовник розповість просто зараз.
Оце вони отут ось знаходяться. І за ракушкою. І оце там курять.
Сільський голова веде на нічну екскурсію місцями, де збирається молодь Пустовійтівки.
Вино, бачите, портвейн, он водка, що там, отут ось стакани. То закуска.
А напередодні під клубом, каже, вигрібали й не таке.
Були бульбулятори, навіть целофанові обертки від таблеток екстазі.
Дільничного у селі нема, звільнився. От і вирішили сформувати громадський патруль.
Ви на дискотеку?
Ну да.
На охорону порядку виходять по вихідних, після роботи.
Працюю нефтяником.
Нафтозахист.
Я комірником. 10 чоловік всього в цьому громадському формуванні, із них 6, то є костяк, це учасники АТО.
Перед чергуванням інструктаж поліції,
Ввічливе ставлення до громадян,
перевірка документів і вихід в село.
У нас таке посвідчення.
Ще недавно вартові й самі тут гоцали на танцях, знають звичаї місцевих.
Ближче до 9 години підходять тоді молодь же ж, поки собереться, поки дівчата накрасяться.
Перед танцями обхід околиць. Вдивлятися у пітьму марно. Треба слухати, кажуть вартові. Гомін чути від магазину.
Вообще, забери свою камеру, бо Що ти там став?
Не ругай, що ти.
Патрульний.
Чого ви грубите? Чого?
Роздратована компанія хутко зникає за рогом. Дехто лишається в магазині.
Добрий день. Хлопці, а вам є по 18 років?
Да.
Є?
Да, є.
Ми проти закону тут нічого не робимо.
З вартовими в селі стало спокійніше, каже продавчиня.
Є же такі, що у нас сидять поза углами, є. Ну, зараз же ж поки появилися, трошки присіли.
Не проти нічного патруля і молодь, кажуть хлопці, залускуючи насінням запах алкоголю.
Вони, звісно, роблять свій вклад на влияння їхнє, щоб вони не употребляли.
Ми взагалі Пустовойтівки не знаємо. Ходимо на тренажерний зал, займаємося спортом.
Згодом компанія від магазину перемістилася до клубу. А ось так виглядає дискотека у Пустовійтівці. Дівчата сюди не ходять, а сьогодні на вулиці тупцюють і більшість хлопців. Схоже, що патруль та наша знімальна група геть усіх розлякали.
Тобто, поки ми не поїдемо, ви туди не будете заходити?
Ну, а що нам там робити?
Все зіпсували свято вам, так?
Тут і спортсмен Євген, який так агітував за здоровий спосіб життя.
Ну що ти знімаєш? Ну я займаюся спортом, і що? Оце для мене це чисто слаба алкоголка, це компот. Ну так от і все.
Я п'ю дома, я п'ю з сім'єю, як друзі.
Ну так а я з друзями теж п'ю.
Молодь спивається і деградує, констатують патрульні. Цьому треба покласти край.
Я сам такий був, як вони, в принципі, то до армії, до цього всього теж гуляв цей. А зараз розумію, що в мене мала дитина.
Що вона вийде далі, буде рости, і що вона далі буде бачити.
Валентин Гальченко воював за Луганський аеропорт і під Волновахою. Одразу після АТО одружився. На заклик у патруль відгукнувся першим. Дружина не проти.
Зразу була, дивилася на це якось так. Воно тобі, типу, чи надо, чи ні. Ми посиділи, побалакали, я їй об'яснив. Ну, зрозуміло.
Сільрада забезпечила одностроєм, спонсори виділили кожному по 250 гривень за зміну. Але вони зголосилися допомагати не за гроші.
Надо щось міняти. Зразу треба міняти із себе. Ну.
Поки що з норовливими місцевими розмовляють та переконують. А як це не допоможе, фіксуватимуть порушення на бодікамери та передаватимуть до поліції. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Спецкор, 2+2.